Кабінет міністрів у грудні минулого року дозволив залучати правоохоронців до охорони безпеки дітей у школах та інших навчальних закладах. Тож ми вирішили запитати у лучан, чи підтримують вони таке рішення.
Можливо, і потрібно. Безпека дітей, звичайно, що потрібно. Діти мої виросли, внучка ходить до школи, але не знаю. І різні випадки є зараз під час війни, можливо, і щось потрібно.
В зв'язку з урахуванням, що є діти і їм потрібна допомога вчителям для спускання в укриття. Да, зараз нас почастили тривоги. І це потрібно, так як поліція має більшість ораторські такі можливості згрупувати людей і допоможе нашим діткам і вчителям.
Потрібно, щоб слідкували, а можуть бути будь-які випадки. Можуть в школу, наприклад, якісь терористи пройти. Ті самі тривоги так само, так.
Ні, я проти.
Чому?
Чому хай йдуть воювати?
Ні, це не туди, куди потрібно зараз в першу чергу спрямовувати кошти. В першу чергу потрібно кошти спрямовувати на ЗСУ, на зброю, на дрони. Ну, це не є в першу чергу.
Будет какой-то порядок, лишние не будут заходить до школы, а то, извините, открылись ворота, и все заходят, кому не лень.
Так як зараз в сучасному світі дуже багато булінгу, в принципі, це добре.
Та я думаю, що повинна бути спеціалізована охорона. Спеціалізована охорона, а не поліція.
Не поліція.
Ні.
Ви вважаєте, що
Так, поліції роботи так вистачає всякої.
Бажано, звичайно, бажано. Думаю, що треба.
Треба, так?
Так, так.
Безпеки.
Задля безпеки, так.
Може, це і правильно, може, і потрібно. Ну, вони ж будуть чергувати десь біля входу, мабуть. Я думаю, не будуть заважати.
Думаю, що у зв'язку з сьогоднішніми подіями це буде не дуже погана ідея. Зважаючи на те, що зараз всі хочуть дбати саме про безпеку діток, то це може бути хорошою ідеєю.
Мабуть, правильно з нинішньої ситуації. Там заміновано, там заміновано, пусть лучше будуть охороняють. На дітей це ніяк не впливе.
Я підтримую, тому що мені жаль діток.
Це правильно, це вже давно потрібно було зробити, тому що з досвіду за кордоном може бути всяке. І коли я вчилася в школі, завжди були чергові, а якщо це буде постійно якась людина, то чого ні?
Я вважаю, що це мають говорити експерти. Сказати неправильно, буде маса обурення, що це потрібно. З іншої сторони, це зараз є куди ці кошти, ресурси витратити на інші справи.
Ну, а чому би ні?
Чому?
Ну, охорона наших дітей, хай би охороняли.
Поліцейський не знаю, але я знаю з практики, що Охоронці є в школах. Я думаю, що охорона нікому не заважає. Безпека на першому плані, і це завжди тим більше дітей.
Тим більше дітей.
Так.
Безпека в зарашній час є важливою, тим більше для дітей.
Колись моя дитина, як вчилась в 9-й школі, в нас був охоронець. Було дуже добре. Нікого постороннього не пускали. Ми ж мусимо переживати за своїх дітей. Вони і так нас зараз налякані. І які вони після цих тривог? Як їм вчитися? Тяжко. Я підтримую. Ми підтримуємо.
Не підтримую. Ну, якби це не обов'язково. Є працівники школи, є вчителі, це постійно за ними нагляд, ну це не обов'язково, на мою думку.
Так, підтримую. Підтримую. Чому? А знаєте, чим більше дбаємо про безпеку, тим безпечніше дітям буде вчитися.